Кременчуцькі новини в ефірі. З двадцять четвертого лютого українські захисники самовіддано нищать російських терористів. А наші журналісти слідкують за подіями в місті та розповідають вам, як Кременчук живе під час воєнного стану. На календарі п'яте вересня ми розпочинаємо. Аби кременчужани мали якісне, а головне безпечне зовнішнє освітлення вулиць, працівники комунального підприємства «Міськсвітло» щодня слідкують за експлуатаційним станом світлоточок. Сьогодні на вулиці Хорольській замінили аварійні опори на нові. Детальніше далі.
Загалом у Кременчуці понад тисячі кілометрів мереж зовнішнього освітлення та понад одинадцять тисяч світлоточок. За експлуатаційним станом світлогосподарства та покращенням зовнішнього освітлення вулиць міста працюють фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Задля гарного, а головне безпечного освітлення вулиць у темний період доби комунальники з самого ранку демонтують залізобетонні опори, які знаходяться в аварійному стані, та замінюють їх на нові по вулиці Хорольській.
То, що вони аварійні, вони осипаються, щоб нікому не впали вони на голову. Задіяна техніка МАЗ-маніпулятор, також МАЗ-автогідропідіймач.
Підприємство в своїй роботі використовує новітні технології, тож цим опорам не страшні будь-які погодні умови, а кременчужани мають безпечне освітлення вулиць. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Соціальні мережі займають не останнє місце в інформаційній війні України проти Росії. Які платформи в інтернеті користуються популярністю серед кременчужан, дізнавались наші журналісти.
Соціальні мережі, яких сьогодні чимало, використовують по-різному. Публікують фото, переглядають відео або спілкуються. Рашисти ж використовують їх з єдиною метою – розповсюджують безліч фейків. Тому не тільки українці, а й весь світ мають знати правду, гірку та жорстоку правду. Тож на яких платформах дізнаються новини кременчужани? З початком повномасштабної агресії Росії проти України провідним джерелом інформації для українців стали соціальні мережі. З двадцять четвертого лютого українці прокидаються та засинають з новинами, натрапляють на дезінформацію та обирають для себе перевірені джерела. Популярним в українців став Телеграм.
Я переглядаю інформацію на телеграм-каналах, це або ж «Інсайдер», або ж «Україна онлайн». Треба включати голову і відрізняти інформацію, де саме є правда, а де є дезінформація.
Обязательно необходимо перепроверять, если какие-то резонансные, ну, новости, там, например, о том, что там ядерный реактор завтра взорвется, это, ну, в любом случае надо фильтровать.
TikTok більш для розважального контенту, каже Денис, але якщо українці будуть використовувати головні новини в коротких відеороликах, хештеги та репости, то можна донести важливу інформацію підліткам різних країн.
Добре, що просувають про Азов хороші, хорошу інформацію, а погане, якщо Е, рашисти використовують цей ресурс. Ну, так як вони використовують цей ресурс для своєї пропаганди проти України, то ми також маємо використовувати TikTok для підтримки України, підтримки наших бійців.
Завести сторінку у Твіттері – це одразу відповідальність за те, що правильно та продумано доносити на велику аудиторію потрібну інформацію про Україну.
На мою думку, найбільш впливовою соцмережею, якою зараз повинні користуватися молодь, згадати, згадати свої там ще тринадцять-чотирнадцять років, як мені було, це Твіттер. Бо в Твіттері дуже багато сидить міжнародних діячів, тому розповсюджувати таку інформацію буде більш доцільно саме через Твіттер.
Активність в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі після початку повномасштабної війни знизилася. Українці використовують ці соціальні мережі більше для розваг. Все ж таки не забувайте, що ворог опрацьовує кожну платформу задля розповсюдження фейків, і ми маємо боротися з цим. Кожен застосунок може стати в нагоді в інформаційній війні з рашистами. Ми переможемо. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Свободу обирають сильні. Саме таку назву має аматорський концерт під відкритим небом, що відбувся у неділю ввечері в сквері Олега Бабаєва. Його мета благодійна – збір коштів на потреби З С У. Сьогодні ж, п'ятого вересня, Міжнародний день благодійності. Про дітей, які своїми талантами допомагають військовим, наш наступний сюжет.
четвертого вересня у сквері Олега Бабаєва лунали патріотичні поезії та пісні. Просто неба перед публікою з благодійними намірами виступали вихованці Центру всебічного розвитку «Полум'я».
Ми дуже часто проводимо якісь такі цікаві ініціативи, от, і також вирішили долучитися в період війни для того, що справді необхідно. Ми сьогодні будемо збирати на генератор для наших артилеристів. Трішки підтримати бойовий дух людей у ці часи, тому що треба пам'ятати, стояти треба до останнього, до останнього москаля.
Вихованці центру відзначають, під час занять навчаються не лише духовності, вивчають історію, спілкуються один з одним.
Подобається мені, тому що люди дуже цікаві, позитивні. Взагалі багато чого навчаємо один одного. Ну, взагалі атмосфера дуже подобається. Але атмосферу всі знають, що роблять люди, тому люди неймовірні у нас. Сьогодні я буду з усіма співати наш благодійний концерт для З С У, оскільки допомога потрібна і вона ніколи не буде зайвою.
Марк, син Лесі, відвідує духовну заставу разом з іншими дітьми і сьогодні пліч-опліч з ними співав патріотичних пісень та прочитав вірш.
Ладнає Бог для раші домовину, давно вмитись кров'ю їй пора. Де сходить сонце, сонце України, там гине нечисть в променях добра.
Вони дуже готувалися до цього.
Отець Анатолій в них визиває не тільки любов, духовну любов, так, він розвиває в них цю любов. Зараз він в дітей втілює цю віру в перемогу, найближчу перемогу наших воїнів. І саме цими словами, саме цими віршами, які вони сьогодні готували, вони просто розривають душу і вони знають, заради чого зараз стоять наші воїни.
Свої таланти демонстрували діти віком від п'яти років. Найдорослішому учаснику концерту – тридцять вісім.
І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
І упав наш комар на помості, поламав москаля ребра й кості.
А п'ятирічний Олесь спеціально для Кременчуцьких новин розповів вірш.
І бережіть Україну, Богом даровану нам, мову її солов'їну й на зло усім москалям.
Міні-концерт аматорів, а не професійних артистів, проте щирий, припав до душі глядачам.
Концерт якісний. Особливо це остання пісня за комаря, це дійсно геніально, це патріотично, це, звичайно, Україна переможе, ми не можемо не перемогти. Перемога за нами, це москалю смерті, це і розпад Російської імперії. Слава Україні!
Під час концерту кременчужани один за одним робили свої благодійні внески. Для тих, хто не бачив дитячий патріотичний виступ, але прагне допомогти Зе Се У, можна це зробити онлайн по ку ар-коду на фейсбук-сторінці Анатолія Куліша. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Віра українців у наші Збройні сили настільки ж сильна, як і на початку війни. Ми бажаємо нашим військовим сил та міцного здоров'я. Ми переймаємось за вас, ми підтримуємо вас і віримо. Слава нашим героям! Слава Україні!